Хочете, щоб навесні у вас зацвіло море тюльпанів, нарцисів, крокусів та гіацинтів? Сьогодні я покажу, як посадити квіткову лазанью з 4 шарів, 65 цибулин в одному горщику. Секрети голландських садівників будуть розкриті. Ви дізнаєтесь, які цибулини класти першими, як правильно чергувати шари та що зробити, щоб взимку цибулини не підмерзли та їх не погризли гризуни. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо саджати. Можна садити цибулинні квіти методом лазанья орієнтовно з кінця вересня і аж до початку грудня. Орієнтуємося на кліматичні особливості у своєму регіоні, але важливо закінчити посадки до настання перших заморозків. Такий спосіб багатошарової посадки можна практикувати як у відкритому ґрунті, так і для посадки в горщик. У цьому сезоні ми будемо висаджувати велетенську лазанью і обрали для цього відповідний горщик. Взагалі, при виборі горщика обов'язково звертаємо увагу на дно. Там мають бути отвори для відведення зайвої води, тому що цибулинні квіти, як і бульби, не виносять зайвої вологості. А ще горщик або кашпо мають бути досить глибокими, не менше 25 см. Достатній об'єм ґрунту забезпечить повноцінне харчування, розвиток та визрівання цибулин. Під час квітування лазаньї ми виставимо горщик з квітами на самому видному місці, а потім, коли квіти втратять декоративність, ми заберемо горщик і перенесемо його на задній двір, щоб продовжити догляд за квітами і щоб цибулини могли нормально визріти. Щоб під час транспортування крізь велетенські отвори на дні нічого не висипалося, ловіть невеличкий лайфхак. Беремо агроволокно і вирізаємо підкладку, краще одразу дві. Кладемо одну підкладку на дно, засипаємо керамзит шаром 3-5 см і накриваємо іншою підкладкою. Таким чином, крізь велетенські отвори на дні нічого не буде висипатися, а коріння не буде вростати в дренажний шар. А далі готуємо цибулини. Наша лазанья буде складатися з 4 шарів: тюльпани, нарциси, гіацинти та крокуси. Перед посадкою обов'язково весь посадковий матеріал потрібно продезінфікувати. Ми будемо використовувати фундазол. Для цього в 2 літрах води розчиняємо 10 грам фундазолу і в отриманому розчині замочуємо цибулини на 3 години.
Поки цибулини будуть дезінфікуватися, підготуємо ґрунтосуміш. Нам потрібен легкий родючий ґрунт з нейтральною кислотністю pH від 6,5 до 7. Якщо pH буде нижче 6, то коренева система погано розвиватиметься. Можна купити готову ґрунтосуміш для декоративних рослин, а можна зробити ґрунтосуміш самостійно. Ми будемо робити самостійно. Для цього в рівних частинах змішуємо садову землю, компост або перегній, торф та пісок. Важливо, щоб компост та перегній були добре визрівшими, так як свіжа органіка згубно впливає на цибулини. До цієї суміші можна додати мінеральні добрива. Так як у мене величезний об'єм ґрунту, я буду додавати добрива з розрахунку на 1 метр квадратний, тобто 70 грам суперфосфату, 30 грам сульфат калію, 15 грам сульфат магнію. Все гарненько перемішуємо. Підготовленою ґрунтосумішю заповнюємо горщик орієнтовно на 2/3 висоти. Щоб знати точніше, скільки сипати, виміряємо 3 висоти цибулини тієї, що буде розташована в нижньому шарі. Плюс 2-3 см має залишатися після посадки всієї лазаньї від поверхні ґрунту до верху бортика. Квіткові цибулини найнижчого шару повинні квітувати пізніше за всіх. І, як правило, вони і мають найбільші цибулини. Зазвичай це нарциси або тюльпани. Ми в першому шарі будемо садити тюльпани. Розміщувати потрібно денцем вниз, і щоб цибулини не торкалися стінок горщика. Відстань між ними 10-15 см. І саме в цих проміжках, але шаром вище, будуть розташовуватися інші цибулини. Важливо, щоб цибулини кожного наступного шару перебували в проміжках між цибулинами нижнього шару, адже всі цибулини з нижніх шарів мають прорости між цибулинами верхніх шарів. Щоб всі цибулини розмістити правильно, біля кожної вставляємо паличку-орієнтир, а далі приправляємо нашу лазанью гострим перцем або гірчицею, або можна використовувати мазь Вишневського, і накриваємо приготовленою ґрунтосумішю шаром товщиною 5 см. Посадка середніх шарів аналогічна. Розставляємо цибулини у шаховому порядку відповідно до нижніх шарів, ставимо паличку-орієнтир, приправляємо нашу лазанью спеціями та накриваємо ґрунтосумішю товщиною 5 см. У мене другим та третім шаром будуть йти нарциси та гіацинти. І нарешті останній шар. В нього входять цибулини першоцвіти, проліски, мускарі, крокуси. Виставляємо цибулини, забираємо зайві палички і накриваємо шаром ґрунтосуміші.
Після посадки ґрунт не повинен доходити до верху горщика на 1-2 см, а далі поливаємо так, щоб вода просочилася крізь дренажні отвори. Де зберігати горщик з цибулинами? Є два варіанти. Перший – це прикопати горщик десь у саду, щоб з боків захистити цибулини від перемерзання. Другий варіант – до мінус 5 градусів горщик можна тримати на дворі. Коли температура впаде нижче цього показника, горщик заносимо у неотоплюване приміщення. Так як у мене горщик велетенський, то яму я викопала заздалегідь. Далі заставляю горщик в цю яму та забуваю за лазанью до весни. Тільки подивіться, яку я виростила квіткову лазанью. Це просто вибух кольору і аромату. Першими мали квітувати крокуси, але коли вони були вже готові розкритися, вдарив мороз і квітування не відбулось. Зате зараз одночасно гіацинти і тюльпани, і на підході нарциси. Квіткова лазанья, вона як справжній сад у мініатюрі, де кожен сантиметр забитий квітами, і це прекрасно. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!